Всім привіт! Я Вадим, радий вітати вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про книги, які, на мою думку, ідеально підійдуть для читань саме зимою, так як вже наступила зима, з чим я вас і вітаю. Не мій улюблений сезон, тому що дуже мало світла, дуже мало сонця. Це мене засмучує, я взагалі дуже залежний від погоди, дуже залежний від сонячного проміння. І хочеться, щоб поскоріше ця зима пройшла. Я <laughs> просто, як деякі тварини, практично лягаю в сплячку і в повному очікуванні весни. Але єдиний плюс – це я для себе так виділяю довгі зимові вечори, коли можна справді ідеально зачитатись і зникнути в якихось історіях чи в якихось вигаданих світах, співпереживати різні життєві труднощі з героями. Це ідеально робити зимовими вечорами, тому поговоримо про читання на зиму. Тут книги, які я прочитав в основному за останній рік, два, не більше, здається, 2 років. Є декілька таких святкових книг, які ідеально буде читати саме десь під Різдво чи на саме Різдво, якщо вам хочеться цієї атмосфери, коли хочеться насолодитись цим, знаєте, святковим, таким чарівним, магічним настроєм. І також є книги, де просто більшість подій в книгах відбувається саме в цей сезон, там багато снігу, холоду. Я знаю, теж багато хто любить таке, я не особливо, тому що зимою і так холодно, куди ще холодніше. Читати про холод – це не моє. Таке легко читати, коли літом спека, треба трошки так охолодитись. Саме літом я сумую за зимою, зимою я сумую за літом, це стандартно. Для мене я невеликий фанат сезонного читання. І давайте будемо переходити до книг, що я буду тягнути, але перед тим хочу нагадати вам, що нещодавно вийшло відео для спонсорів. Це прибирання на моїх книжкових полицях, тому якщо ви ще його не бачили, і якщо ви взагалі маєте можливість і бажання підтримати мій канал, стати спонсором, дивитись додатковий контент, додаткове відео, то я буду дуже вдячний вам за вашу підтримку. А для мене це надзвичайно важливо, це допомагає мені купляти трошки більше книг і отримувати фінансовий фідбек завдяки вам, тому я буду неймовірно вдячний вам за будь-яку вашу підтримку. Зараз намагаюся щомісяця робити нове відео для спонсорів, тому якщо вам хочеться ще більше моїх відео, то будь ласка. Перша книга – це така дуже різдвяна історія, дуже мила, дуже затишна, напевно, найатмосферніша книга про Різдво, яку я читав в своєму житті. І розпочну, як ви розумієте, саме з декількох різдвяних книг. Це авторка Емма Гезерінґтон. Називається книга «Це Різдво». Минулого року читав якраз її в цей період, в грудні. Це було прекрасно. Тут у нас двоє головних героїв, які пережили деякі травматичні події саме в цей період раніше, тому вони хочуть Різдво провести на самоті. Вони хочуть втекти подалі від всіх, від своїх родичів, знайомих і провести його в маленькому будиночку в глушині разом зі своїми собаками. Але, звичайно, <laughs> виходить не так, як вони хочуть. Тут у нас троп одного ліжка. Це коли двоє героїв змушені жити в одному домі з одним ліжком. Це дуже цікавий троп, і це у нас ромком, але, знаєте, такий не дуже банальний ромком, тому що тут дуже багато добра, дуже багато тепла, і також роман дуже психологічний. Головні герої справляються зі своїми травмами, роблять якісь висновки, зростають, і за цим цікаво спостерігати. Це не щось банальне, а навпаки дуже психологічний роман, деколи сумний, деколи аж боляче за героїв, але в той же момент тут є оці всі прийоми, які присутні в ромкомах, та вся ніяковість, кумедні моменти, коли ти просто смієшся з якогось абсурду, і водночас дуже неймовірний затишок. Це просто одна, напевно, з найзатишніших книг, яку я читав, і тут от дуже багато цього тепла, просто маленький будиночок з каміном, головні герої читають книги, також гуляють зі своїми песиками довкола цього будинку, там ліс, океан чи море, я вже точно не пам'ятаю. Що ще може бути ідеальніше для Різдва? Книга, яку я думаю, в майбутньому буду перечитувати, тому що вона викликає в мене багато позитивних емоцій. Тому, можливо, ви шукаєте щось таке або давно бачили цю книгу. Я дуже рекомендую вам її взяти на прочитання, тому що, впевнений, ви не пошкодуєте. Це одна з моїх улюблених різдвяних книг. Наступна книга, про яку я розповім, вона дуже, мені здається, популярна, але книга, про яку я вже говорив, мені здається, теж доволі популярна, тому нічого страшного. І це Розамунда Пілчер «Зимове сонцестояння». Я думаю, ви точно зустрічали цю книгу. Тут дуже гарний кольоровий зріз. Це видавництво РМ. Попередня книга була видавництвом ВСЛ, забув сказати. І я дуже люблю Розамунду Пілчер. У мене є ще одна книга не прочитана «Повернення додому». Щойно підглянув, тому що забув. Такий товстунець, така цеглина, але в Розамунду Пілчер, як я розумію, всі книги такі, хоча вони читаються дуже швидко, дуже цікаво, тут доволі великий шрифт, і історії теж дуже теплі, дуже атмосферні. Взагалі, Розамунда Пілчер пише такі сімейні романи, навіть трошки сімейні саги, завжди дуже теплі сімейні стосунки. Якщо вам хочеться саме родинного затишку, то Розамунда Пілчер ідеально для цього підходить. Завжди це камін, горнятко чаю, Шотландія, дуже така похмура і атмосферна природа Шотландії, часто описується саме сільська місцевість в книгах Розамунди Пілчер. І добре прописані психологічно стосунки між рідними. Звичайно, не завжди ідеальні, деякі рідні можуть бути поганими, але також є і хороші люди. Тому її книги дарують мені завжди дуже багато добра, дуже багато надії.
Що ще потрібно саме в цей період. Ця книга ідеальна, тому що тут у нас головна героїня Елфріда, колишня акторка, вона приїздить в маленьке село, де хоче якби проживати свою старість, купляє дуже маленький-маленький будиночок і живе таке своє тихе життя, знайомиться з сусідами, там дещо відбувається з чоловіком, якого вона зустрічає, деякі трагічні події з його сім'єю, тому вона заводить з ним таку тіснішу дружбу. Паралельно нам розповідається про інших героїв, саме інших її родичів, тому що в цій книзі справді дуже багато героїв. Наприклад, у неї є племінниця, яка працювала десь в Європі, а саме на лижному курорті, також зустрічалась з одруженим чоловіком, вона нещасна і вона повертається назад в Шотландію, чи повертається, здається, в Англію, я вже точно навіть не пам'ятаю. Там вона зустрічає ще свою племінницю, тому що в неї є сестра, яка не одружена, і вона шукає собі чоловіка, а їй до своєї дочки якби немає діла, вона хоче влаштувати своє життя. Тому оця племінниця Елфріди Керрі, вона повертається з Австрії, я бачу, і там вона зустрічає свою племінницю Люсі, якій 14 років, яка покинута абсолютно всіма, така вона нещасна, тому от ці три жінки, в основному це такі головні героїні в цьому романі. Це Елфріда, вже літня жінка, яка хоче просто спокійно прожити своє життя, <laughs> яке їй залишилось. Вона спілкується з племінницею, намагається якось допомогти їй влаштуватись. Племінниця також спілкується зі своєю племінницею, <laughs> тому тут племінниця племінниці, як би це по-дурному не звучало. Але це так затишно, вони тут подорожують Шотландією, всі ці маленькі будиночки. Такий комфорт просто не передати словами, наскільки це чарівно. Тому <laughs> я вважаю, що цю книгу, якщо ви ще її не прочитали, тому що знаю багато хто вже встиг її прочитати, я рекомендую для цих читань, для читань найближчим часом, саме на грудень, можливо, січень. Якщо ви читали, то пишіть, як вам творчість Розамунди Пілчер, бо я її просто обожнюю. Наступна книга буде вже не про Різдво, але в ній дуже багато снігу, і тут таке оформлення, що ідеально читати цю книгу саме зимою. Це у нас Гейзел Прайор «Туди, де пінгвіни». Взагалі, це дилогія, я вам показую тільки першу книгу. Друга книга називається «Пінгвіни кличуть». Також там є сніг, але трошки вже менше. Ця книга більш така, в якій більше снігу. Тут у нас головна героїня, 85-річна Вероніка Маккріді, дуже така екстравагантна, дуже така сувора, яка має великий спадок, вона хоче його комусь залишити, але не має ніяких рідних, тому вирішує їх пошукати. Завдяки там сучасним тестам, сучасним технологіям. Вона, звичайно ж, живе у великому маєтку з прислугою, і також таке ніби дуже самотнє, але дуже елегантне життя.
І тут вона знаходить свого внука, який трошки її розчаровує, тому що веде не найкраще життя, на її думку, але пізніше вони трошки налагоджують спілкування, вони там вперше зустрічаються, знайомляться. В той же час Вероніка, вона дуже захоплена документальними фільмами, серіалами про природу, особливо про колонію пінгвінів в Антарктиді. До речі, завжди плутаю. Боже. І вона загоряється цією ідеєю, хоче профінансувати оцей благодійний проєкт і вирішує, звичайно, полетіти, попливти туди до пінгвінів. Як ви розумієте, у такому дорослому віці, у 85-річному віці, це доволі небезпечно, але Вероніка, вона відмовляється чути слово «ні». Вона, як і більшість таких старших літніх людей в таких кумедних книгах, дуже самовпевнена, добивається того, чого хоче, її нічого не зупиняє, вона просто розбиває стіни, відкриває всі двері, навіть якщо хтось дуже проти. І я захоплююсь такими головними героями, я обожнюю такі книги. А тут також чарівне видання від РМ. А якщо вам хочеться щось про пінгвінів, про холод, про життя в цій Антарктиді, то це ідеальне читання. Тут багато таких чарівних, милих теж сімейних моментів. І, напевно, це остання книга про милі сімейні моменти, тому що далі буде трошки навіть жорстокості або більше такої соціальної прози. І наступна книга теж дуже сніжна книга, ідеально для якихось таких морозних днів, коли снігу намело дуже багато. Це «Дитя землі» від Сйона. Також це моя одна з улюблених серій від видавництва, називається «Сучасна класика». Сйон – це у нас сучасний, вже такий навіть, я б сказав, класичний, класично сучасний ісландський письменник. Це дуже маленька книга, це у нас навіть легенда, яка, ну, неймовірно атмосферна. Те, як пише Сйон, це щось особливе. У мене ще є книга його «Місячний камінь», теж обожнюю «Місячний камінь». Я хочу ще щось читати від нього, сподіваюсь, колись перекладуть, бо такий цікавий письменник, такий дуже унікальний, особливо творчість письменників з Ісландії, погодьтесь, для нас це щось, ну, дуже надзвичайне. В цій маленькій книзі нам розповідається про мисливця, який полює на блакитного песця. Тут він буквально намагається якось злитись з природою, намагається не лякати оцю лисицю. І це так химерно і так дивно, йому дискомфортно, і він буквально днями перебуває в таких дуже жорстоких, незвичних умовах, і це навіть схоже на якесь уже божевілля, на якусь зацикленість. Паралельно в нас є історія чоловіка, який вирішує прихистити жінку з синдромом Дауна, яка вижила в кораблетрощі, якщо я не помиляюсь. І ці дві історії, вони, звичайно, переплітаються, але про це ви дізнаєтесь в самому кінці.
Така історія, яка читається буквально за день, але настільки вона химерна і так вражає. Я коли прочитав, я був просто сидів і не знав, що сказати. Настільки це було і трошки інтелектуально, але водночас і просто, і легко написано, до всього з якоюсь сумішю легенд і якогось фольклору ісландського. Така чарівна, навіть казкова історія з дуже гарним, до речі, виданням, тому що тут у нас є ілюстрації, наприклад, посередині є такий цікавий розворот з обох боків. Щось <laughs> незвично, у мене такого видання більше немає, тільки от Сйона так видали, дуже естетично. Ще ось тут є така ілюстрація. Така, бачите, синя, похмура, але ідеально, як на мене, видана книга, обожнюю видавництво. І якщо ви її ще не прочитали, то дуже рекомендую, хоча, мені здається, її вже прочитали всі, бо я дуже багато чув відгуків, також багато хто любить Сйона. Але якщо ви прям довіряєте моєму смаку, якщо ви дивились мої попередні відео, також любите трошки такі дивні книги, химерні, а я таке обожнюю, то це must read. Наступна книга про дуже такий лютий холод, який просто змусить вас тремтіти. І книга до всього також містить багато жорстоких моментів. Це треба знати і бути готовим до цього. «Велика глушина» від авторки Крістін Генни, знову ж таки видавництво РМ. Обожнюю Крістін Генну, прочитав у неї вже 3 книги. Це поки що моя найулюбленіша. Також я читав «Чотири вітри» цього року, і роки 3 чи 4 тому я читав «Соловей». Теж дуже люблю її книги, всі 3 книги для мене це 5 з 5, але ця все одно для мене це просто 100 з 5, вона найкраща. Тут у нас Аляска, дуже холодний край, де ніч півроку, де величезні сніги і буквально люди розкидані так один від одного, живуть доволі далеко і відрізані від якоїсь цивілізації, намагаються вижити, готуються до зими в цей дуже короткий період літа. І у нас є сім'я, це наші головні герої. Головна героїня – це у нас 13-річна Лені, яка має батька, ветерана В'єтнамської війни, і він має через це дуже багато проблем. Мати намагається якось допомогти йому, але, чесно, в них не дуже виходить. Тому вони вирішують втекти. Все, що вони роблять, це втікають від проблеми замість того, щоб її вирішувати, звичайно, очевидно. І переїхати на Аляску, в глушину, в маленький будинок, буквально з двома кімнатами, який розташований дуже далеко від наступного будинку, їхні сусіди знаходяться далеко. І взагалі це селище, воно Ну, дуже маленьке, розкидане, і буквально це сам край світу. Вони, звичайно, їдуть туди в надії, що все зміниться, що вони там будуть щасливі. І спочатку ніби все непогано, але коли настає зима, її тато, він залежний трошки від погоди, на нього це, звичайно, дуже впливає, як я думаю, на багатьох людей. Оця похмурість, оця постійна ніч, таке намагання вижити, а не повноцінне життя. І стаються деякі жорстокі моменти, але, як часто пише в своїх книгах Крістін Генна, вона саме описує нам дуже таких сильних головних героїнь, які стикаються з труднощами, але завжди намагаються протистояти їм. Тому тут у нас дуже сильна головна героїня, просто обожнюю книги про сильних жінок. А також нам описується трошки вже майбутнє, через декілька років, це інша частина книги. І тут багато оцих нездорових стосунків, і як вийти з цього, як продовжити після цього взагалі жити далі. Багато описів дикої природи, що, звичайно, я просто обожнюю. І взагалі Аляска – це для мене щось теж таке загадкове. Я дуже люблю читати книги, як ви розумієте, про глушину, про маленьке села, про дику природу. Тому теж обожнюю цю книгу, дуже її рекомендую. А взагалі я рекомендую вам будь-яку книгу Крістін Генни, тому що варто щось спробувати, якщо ви ще нічого в неї не читали. Така непересічна авторка, яка пише надзвичайно просто, легко, зрозуміло, але емоційно це такий вир емоцій, такі бурхливі ці емоції від злості до співчуття. І під самий кінець не хочеться розлучатись з героями. Щось, ну, надзвичайне. Я таке, як ви розумієте, люблю. Остання книга, шоста. Як бачите, дуже мало книг я покажу, але пізніше ще поговоримо про дещо. Це у нас Джон Ірвінг «Молитва за Овена Міні». Я знаю, ви точно подумаєте, так, Вадим, де тут у нас Різдво, де тут зима? Тут цього небагато, але події деякі описуються нам саме в період Різдва. Це коли герої готують, репетирують різдвяну виставу, і сама різдвяна вистава, вони ставлять народження Христа. Це водночас найкумедніша частина роману, з якої я буквально сміявся вголос. Я, чесно, ніколи так сильно не сміявся, як читаючи цю книгу. Але Джон Ірвінг у нас непростий автор, він пише такі трагікомічні історії, деколи ви будете плакати, деколи сміятись вголос. І це щось таке, коли абсурд переплітається з чимось надзвичайно трагічним, надзвичайно таким болючим і життєво складним. І саме за це я обожнюю творчість Джона Ірвінга. Це вже друга прочитана книга в нього. Раніше я читав декілька років тому «Правила будинку Сидру», теж обожнюю. Також в мене є «Світ очима Гарпа», буду читати вже наступного року.
Тут нам розповідається про двох друзів. Це історія дружби в такий доволі складний час. Знову ж таки, у нас тут період В'єтнамської війни, дуже така нестабільна ситуація в Америці. Наш оповідач – це зараз Джонні Вілрайт. Він дружить з таким дуже незвичним хлопчиком Овеном Міні, який низький, дуже маленький і має високий голос. Тому він так багато привертає уваги, часто з нього знущаються через це. І починається роман з дуже трагічної ситуації, коли на бейсбольному матчі Овен Міні випадково, відбиваючи биткою м'яч, потрапляє в голову матері Джонні Вілрейта, і вона одразу на місці помирає. Надзвичайно страшна ситуація, але герої якось з цим справляються, тому що вони доволі маленькі, якщо я не помиляюсь, їм біля 10 років, і це історія про дружбу, яка буде тривати дуже довго, дорослішання. Я обожнюю романи дорослішання, всі ці стосунки з рідними, стосунки з однолітками, і те, як люди змінюються з дитинства до якогось дорослого віку, як змінюються їхні погляди, також як змінюється ситуація довкола, політична чи якісь там історичні моменти описуються в цьому романі. Тут дуже багато релігії, тому що Овен Міні, він після цієї ситуації вважає себе таким собі посланцем Бога, інструментом в руках Бога, і це трошки звучить як абсурд, але автор не намагається якось нам показати, що релігія погана, чи релігія – це добре. Я сам атеїст, але мене не дратувало це. От ці всі релігійні моменти, вони мене не дратували, навпаки, це було якось доречно, і мене це здивувало, бо в основному я так доволі різко ставлюсь до релігійних книг, і мені не близьке оце мислення, коли люди весь час моляться і чекають чогось надзвичайного. Це я дуже злюсь через це. Немає у мене ще цього прийняття, я його все чекаю, чекаю, коли нарешті буду більш терпимим до будь-яких релігій і до релігійних людей, але його немає. Коротше, в підсумку я рекомендую вам цю книгу саме читати в грудні, якщо ви її ще не читали, через різдвяну виставу, тому що це щось таке, що ви точно запам'ятаєте. От я реально прочитав цю книгу весною, але я до сих пір пам'ятаю ці всі моменти. Ця сцена, ця вистава, вона весь час в мене в голові, коли я думаю про цю книгу. І це реально, напевно, найбільше я сміявся завдяки цій книзі. Ніколи ще так не сміявся, як тоді. Тому варто спробувати, варто почитати. Знаю, що багато хто не дуже сильно любить «Молитву за Овена Міні» через те, що роман доволі повільний. Інші книги, як я розумів, автора трошки динамічніші, але все одно тут багато саме цього психологізму, а я таке люблю.
Тому вона мені подобається. Одна, до речі, з кращих книг, прочитаних цього року. Так, в основному з книгами, про які я хотів розповісти, я вже розібрався, але, звичайно, не можу не згадати різдвяну історію Чарльза Діккенса. Я дуже люблю цю книгу, взагалі я дуже сильно люблю творчість Чарльза Діккенса. Я думаю, ви знаєте, про що вона, я не буду вам розповідати, думаю, ви точно чули, або, можливо, читали, чи дивились якісь екранізації. Але мені здається, це ідеальне читання в цей період. Її можна перечитувати, цю повість, кожного року. Я особисто читав десь роки 4 тому, ні, навіть 5-6 років тому. І мені дуже сподобалась тоді ця історія, вона <laughs> теж дарує оце відчуття Різдва, затишку, добра, незважаючи на якусь моральну складову, тому що Чарльз Діккенс дуже багато любить моралі давати в своїх романах, в своїй творчості. Але її також рекомендую. Я б сам її не проти перечитати. Не впевнений, що це вийде, але надія є. Якщо не цього року, то наступного. І також, звичайно, зима і взагалі весь цей період в мене дуже сильно асоціюється з романами про Гаррі Поттера, тому я також вам рекомендую почитати, звернути увагу. Особисто я цю книгу читав якраз 31 грудня минулого року. Я за день її перечитав. Це вже було третє чи четверте моє, третє, здається, перечитування Гаррі Поттера. Це прекрасно. Я хочу собі купити найближчим часом продовження. Це «Таємна кімната» в слизеринському хочу виданні, але не знаю, чи зроблю це до кінця цього року. Якщо ні, то буду вже читати наступного. Просто для мене от Гаррі Поттер – це саме період Різдва, можливо, осені, трошки зима. Завжди в ці сезони хочеться перечитувати, передивлятись фільми, тому що це дарує так багато затишку. Я ще й ріс на цих фільмах, тому для мене це взагалі щось пов'язане з дитинством, з якоюсь атмосферою, цією магічністю. А я дуже таке сильно любив і навіть зараз люблю цю магічність. Деколи, знаєте, хочеться оцієї приємної ностальгії. А історії про Гаррі Поттера – це ідеальна історія. Хто не любив в дитинстві фільми про Гаррі Поттера чи книги? Я просто, мені здається, обожнював. Я навіть до божевілля любив ці книги, мріяв жити сам в цьому світі і все б віддав, щоб туди потрапити. <laughs> Навіть вже в дорослому віці, хоча б прекрасно розумію, що це неможливо. Але ну як можна було створити такий ідеальний світ? Ох, заздрю Гаррі Поттеру, <laughs> заздрю Гаррі Поттеру в дорослому віці. До чого я дожився? Ну і заодно давайте покажу вам, що я планую читати цих свят. Це нещодавна новинка Елі Картер «Найдивовижніший злочин року». Книгу я ще не читав, тому <laughs> не знаю, чи можу вам радити, але бачив уже позитивні відгуки, тому я впевнений, що книга мені сподобається. Можливо, не на 5 з 5, але я думаю, на 4 з 5 так точно.
А це має бути ромком. Я просто дивлюсь позаду, тут немає анотації, але мені так сильно подобається це видання. Таке воно, знаєте, дуже естетичне і дуже приємне. Обожнюю видавництво Старого Лева. Так ось, це має бути у нас трошки ромком, романтична якась історія з детективним сюжетом. Також тут у нас троп від ворогів до коханців. Головні герої письменники, що може бути ідеальніше, обожнюю читати про письменників. І вони збираються на якійсь вечірці, стається щось там неймовірне, і вони розслідують цей злочин, паралельно закохуються. Все дуже очевидно, але я сподіваюся, це буде затишно, приємно і місцями кумедно. Книга невелика, там на 400 з чимось сторінок, тому планую її читати. Більше жодних книг собі не купляв різдвяних і не думаю, що зроблю це. Можливо, звичайно, як я казав, це різдвяна історія буде Чарльза Діккенса, але не впевнений в цьому, бо поки що немає в наявності від ВСЛ, яка мені саме цей примірник дуже подобався, він у мене був і подобається, тому хотілося б перечитувати саме це видання. Тому побачимо. В цілому це все. Ось 6 книг, які я вам дуже рекомендую, на які я вам рекомендую звернути увагу, якщо ви шукаєте для себе щось різдвяне чи щось таке зимове, холодне, дуже атмосферне, хочете більше насолодитись цим періодом, то зверніть, будь ласка, на це увагу і пишіть, до речі, свої враження. Якщо прочитаєте, мені буде дуже цікаво, завжди так приємно, а коли хтось якби довіряє твоєму смаку. А мене це, звичайно, дивує, але я сам дуже часто довіряю смаку інших блогерів, тому, в принципі, нічого дивного, але все одно <laughs> мені так приємно і завжди несподівано. Я сподіваюся, зима буде не такою холодною і все буде добре. Хочеться ще багато чого встигнути прочитати до кінця року. Не впевнений, звичайно, що вийде, але в планах в мене тільки одна зимова книга, тому що поки що я не маю от цього настрою. Щось я ще не зловив оцю різдвяну хвилю. Часу багато, можливо, ще її зловлю. Я, як завжди, дуже сильно вдячний вам за перегляд. Я сподіваюся, відео вам сподобалось, тому не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, і напишіть коментар від семи слів. Можливо, ви читали якусь з книг, про яку я розповів, або що ви часто читаєте чи перечитуєте на Різдво. Взагалі, пишіть, що думаєте про відео, які відео очікуєте. Можливо, ви підкинете мені якісь ідеї. Для мене це дуже сильно важливо, тому що допомагає розвиватись моєму каналу. Також я запрошую вас до себе в Telegram-канал, посилання буде під відео, а там ще більше контенту в такому форматі реального часу. Я ще раз дуже вдячний вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!